Мене часто питають про йод, чи треба його вживати, кому, скільки і навіщо. І в цьому відео я хочу нарешті розставити всі крапки над цим питанням. Додатковий прийом йоду рекомендований всім мешканцям йододефіцитних регіонів, до яких відноситься і Україна, і вся континентальна Європа, тому що ці країни не мають доступу до моря, до океану, до свіжої риби, морепродуктів і водоростів, які містять достатню кількість йоду. Якщо ви знаходитесь в йододефіциті, то вам рекомендований прийом йоду у кількості 90 мікрограм для дітей, 150 мікрограм для дорослих, 200-250 мікрограм для вагітних і 250-290 мікрограм для годуючих, тому що в них витрати йоду вищі. Протипоказаний йод тільки людям із тиреотоксикозом. Тиреотоксикоз має яскраві клінічні прояви, тому його важко не помітити. Для тиреотоксикозу характерне різке схуднення, загострення рис обличчя, таке начебто всихання людини, тахікардія, порушення ритму серця, випучення очей, виражена дуже сильно пітливість. Таке важко проігнорувати, не помітити, і таким людям прийом йоду дійсно протипоказаний. Всім решта йод показаний, безпечний, і якщо б йод був такий токсичний і ризикований, то чому тоді середземноморська дієта, японська дієта, скандинавська дієта, які містять велику кількість багатих йодом продуктів, вважаються найбільш оптимальними для збереження здоров'я і довголіття по всьому світі і рекомендовані для усіх людей на цій планеті, тому що вони вважаються найбільш здоровими і збалансованими. Якщо б йод був такий токсичний, небезпечний, то навпаки жителі Японії, Середземноморського регіону, островів, вони мали би якісь небезпечні наслідки цього йоду, але ми цього не спостерігаємо. Ми навпаки бачимо в них вищі показники здоров'я, якості і тривалості життя. Тому, будь ласка, досить вірити у ці всі міфи. Йод необхідний для нашого здоров'я, для нашого інтелекту. Тому, будь ласка, вживайте, не бійтесь, і це треба робити щоденно, постійно, тривало, пожиттєво.